Діти, вітаю вас на занятті із аплікації і пропоную послухати віршик. Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться, фікус стелі дістає, зацвіли калачики, тут і пальми в мене є, і кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку, хоч на дворі ще зима, а у мене літечко. Тож, щоб і у вашій квартирі взимку було літечко, пропоную зробити аплікацію «Квіти у горщику». Для роботи нам сьогодні потрібен аркуш паперу для основи, кольоровий папір для горщика листя із стеблами та квіточок, обов'язково шаблон квіточки, а також клей, простий олівець, ножиці, серветка, клейонка, на якій будемо намащувати деталі клеєм, і фломастери. Та спочатку підготуємо пальчики до роботи. Пальчикова гра «Квіти». Зростаємо на віконці, зацвітаємо від сонця. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і з лійки поливайте, щоб могли ми воду пити. Треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Для нас квітів найкращі друзі діти. А тепер до роботи. Перш за все готуємо деталі. На зворотньому боці зеленого аркуша обводимо свою долоньку, робимо рівним низ і вирізаємо її. Це будуть листя і стебла нашої квітки. Тепер смужку жовтого кольору або будь-якого іншого, які квіточки ви собі хочете зробити, ми складаємо так, як показано у відео, щоб вийшло 3 квіточки одразу. Обмальовуємо шаблон і вирізаємо квітку. Отримуємо 3 гарнесеньких квіточки. Щоб квіточки вийшли красивими, об'ємними, складеними ножицями, ми вигинаємо пелюсточки. Тепер здається, що квіточки щойно розквітли. Беремо невеликий прямокутний аркуш і складаємо його навпіл. А тепер, зрізаючи з одного боку краї, середину залишаємо цілою, вирізаємо горщик.
Тепер ми викладемо всі деталі і подивимось, як же буде виглядати наша аплікація. Дуже гарна робота в нас вийде. Тепер нам треба наклеїти все це. Кожну деталь ми намащуватимемо клеєм і прикладатимемо на своє місце. Серветкою допомагаємо собі, щоб не замастити клеєм роботу. Зверніть увагу, діти, клеєм ми намастимо тільки середину квіточок, щоб вони були більш об'ємними. Я клею квіточки на великий та середній пальчик і на мізинчик, а ви можете наклеїти на інші або наклеїти більше квіточок. Червоним фломастером я вирішила намалювати серединки квітам. Ви ж можете обрати колір на свій смак. Ось така робота вийшла у мене. Я з нетерпінням чекаю світлини із вашими роботами, щоб помилуватися ними. А на сьогодні все. До побачення, діти! До наступної зустрічі!